Знайшли ось таке оголошення на ОЛХ AirPods Pro два чотири тисячі триста гривень. На перший погляд, ніби оригінал, особливо дивлячись на це маркування на кейсі, та є чек з магазину Техноїжак. Замовили їх ОЛХ з доставкою. Ось що до нас приїхало, чек також є. Перше, на що слід звернути увагу, це коробка і маркування на ній. Для тих, хто не зіштовхувався з цією парою, воно може здатися дуже схожим. Але насправді гравіювання не такі, як в оригіналі, шрифт трохи не той, хоча зроблено досить-досить гарно. І стосовно самих навушників. Ось так вони у нас виглядають. Ну, в цілому, плюс-мінус для тих, хто не брав у руки оригінал, здається, ніби нормально. Але, перше, це дуже вже поганий слабкий шарнір. До речі, стосовно цих звуків, в оригіналі вони є, дійсно, їх додали в цій версії, тому не лякайтесь. Стосовно гравіювання. Гравіювання е, в реальному житті, звісно, не такі, як в оригіналі. Так, з правої сторони дійсно дуже схоже, але з лівої вони трохи підхрамують. Е, у них не той масштаб і трошки-трошки не той шрифт, який має бути, але це на кейсі. На навушниках ситуація трошки гірша. Чому гірша? Бо тут шрифт взагалі поганий, так, який, який він був і раніше в цілому. Але що стало краще, так це те, що вони почали робити схожим до оригіналу другий рядок. Другий рядок, там вказаний серійний номер навушника. В оригіналі він завжди вужчий за перший рядок із Apple, там модель вказана і країна-виробник навушника. Ось, це такий ще момент. Так, і зараз ми вімкнемо ліхтарик і просвітимо кришечку кейсу. Подивимось, як вона у нас виглядає. Як бачите, у нас тут у кришці нічого немає. В оригіналі мають бути зелені датчики. Я це демонстрував у відео, як відрізнити копію від оригіналу. Тут у нас просто пусті місця, лише ось цей шарнір є посередині. І все. І зараз ще під'єднаємо навушники до телефону шістнадцять ес та подивимось, чи покаже вона, що це копія. Так, ось як бачите, вони під'єднались. Процес під'єднання не такий, до речі, як має бути в оригіналі. Але що ми бачимо, що навушники взагалі абсолютно ніяк не проявились як копія. Все є, там, напевно, все можна перелиснути, всі серійні номери, гарантію показує. Так, і ще зараз ми подивимося, як виглядає е, скидання навушників до налаштування з коробки. Затискаємо задню кнопку, дивимося, що у нас відбувається. Спочатку блимає білий ліхтарик, так як і має бути в оригіналі.
Зараз вони перейшли на червоне. До речі, колір не такий, як в оригінальних AirPods. На камері це не буде видно, але в житті це так. І ось, як бачите, після червоного або помаранчевого кольору у нас йде зелений. В оригіналі так ніколи не буде. В оригіналі після помаранчевого кольору завжди буде білий, а тут у нас зелений. Ось. Тому звертайте свою увагу, копії трошки прогресують і роблять трошки краще, ніж було раніше.